Миру всім! Ми самі обираємо, жити в благословенні чи в прокляті. І так на це впливає багато факторів: наша родина, робота, звички, чиясь думка. Але головна причина – це нерозуміння істини, неправильний вибір. І це завжди приводить до гріхів, віддаляє від Бога. І чим далі від Бога, тим глибше темрява, тим важче прокляття, які з часом передаються всій родині. Але Бог не відкидає нікого, чекає на кожного, кожному дає шанс на покаяння, на очищення від гріхів. Гріх – це те, що треба зненавидіти, щоб відкинути, викреслити зі свого життя, яким би він не був, безневинним, солодким чи вигідним. Тому що там, де є гріх, там немає Бога, там немає свободи. Ісус приходить тільки через Слово Боже, через Його прийняття і пізнання. Приходить через церкву, через людей Божих. Тож спасіння тільки в Ісусі Христі, який знищив гріх і віруючим в Нього дав свободу і спасіння. Тільки Христос дає нам милість і Божий захист. Тільки Божі люди допомагають нам це зрозуміти, покаятися і виправитись. Амінь.